Механікою використання багатьох шарів є те, що між кожним із цих шарів, між вашим тілом і першим, між першим і другим, другим і третім, уловлюється і затримується певна кількість повітря, яке е, нагрівається від вашого тіла і таким чином створює ізоляцію від подальших факторів. Але якщо в дію вступає така, такий фактор, як вітер, він здатен видувати все це повітря через ці шари від вашого тіла і заміняти його просто холодним повітрям, і на цьому ваша ізоляція втрачається. Тому необхідний захист від, від вітру і від інших зовнішніх впливів. Так ми переходимо до зовнішніх шарів одягу. Першим таким зовнішнім шаром є вітровка. Це четвертий рівень системи ECWCS. Прекрасний аксесуар для того, щоб захистити вас від зовнішнього впливу вітру в плюсову суху погоду і захистити вас від перегріву. Я думаю, що багатьом знайома ситуація, коли ви в процесі виконання задач або в навчальних умовах, перебуваючи з якоюсь нагрузкою на плечах, вимушені були здійснювати багато переміщень і відчували, як ви просто страждаєте від, від жари, від того, що з вас тече піт, вам жарко, ви швидко зневоднюєтесь. От для того, щоб уникнути такого стану, вітровка – це прекрасний варіант, тому що в неї немає ніякого додаткового утеплення, і ви можете вдягнути її поверх, скажімо, свого другого рівня. І якщо вам е, належить багато рухатись, то цього буде достатньо для того, щоб почувати себе якраз комфортно, якраз попасти в цю нішу комфорту під час е, високої активності. А при переході в статику ви зможете утеплити себе якимось наступним шаром, який ви накинете собі на плечі. Багато людей робить помилку в тому, що вони намагаються замінити цю функцію за допомогою використання якого-небудь gore-tex, але вони не розуміють, що у gore-tex є свої обмеження по паропроникності. Він не настільки добре буде відводити вологу і тепло від вашого тіла, як це робить вітровка. Тому ми в подальшому розглянемо, які є переваги і користь від шару gore-tex, але лише для використання в суху погоду, знову ж таки, в суху погоду при високій активності, вітровка – це ідеальне і прекрасне рішення. Тим не менш, її переваги є її ж і недоліками. Те, що в неї немає утеплення, це може бути недоліком при нижчих температурах, і у неї слабкі вологозахисні здібності. Для того, щоб захиститися від таких факторів, є наступні шари, які розглянемо далі.
П'ятий шар ECWCS – це софтшел. Отут в мене представлені штани, які дуже часто у нас, я знаю, досить багато хлопців ігнорує. І якщо куртка софтшел там є практично у кожного, то штани ніхто не купляє і дарма. Тому що от це, це дуже важливий елемент екіпірування.
Є, є причина, чому так.
Чому?
Е, тому що так історично склалося е, на саме нашій території, що дуже багато е, у нас софтшелу, який, е, скажімо так, рядом з софтшелом лежав.
Угу.
А це складна конструкція, це трьохшаровий, по суті, е, матеріал, тобто в нього є зовнішній шар, собственно, е, м'яка поліестерова або нейлонова тканина, яка захищає вас від опадів, від вітру, блокує всі агресивні зовнішні середовища.
Угу.
Потім до неї приклеєна мембрана тоненька. Як правило, це мембрана з невисоким показником, десь п'ять тисяч міліметрів водного стовпа по воді, і, ну, добре, якщо три тисячі по паропроникності.
Угу.
І закрито це все тонким флісом або якоюсь трикотажною основою поліестровою, як захисний шар зсередини.
Угу.
Він більше потрібен навіть не для того, щоб е- якось там зігрівати, а для того, щоб захистити саме цю мембрану.
Угу.
Тобто ідея така. Якщо воно е, зроблено саме так, то тоді воно працює е, нормально, тоді воно паропроникне зсередини і нормально захищає від е, якогось, да, агресивного середовища, вітер, якийсь там дощ, е, грязюка, тобто на нього ж те <clears throat> майже не, цепля, не, не чіпляється е, бруд. Е, і вам в ньому комфортно. Але е, проблема в тому, що багато дуже е, цієї тканини, здебільшого китайського виробництва, е, там, де замість тої мембрани вклеєна просто е, поліуретанова пленка.
Це така, як іде на всякі оці дощовики.
Да.
Ага.
І що ми маємо е, по ітогу? Що да, воно не пропускає вітер, да, воно не пропускає вологу.
Угу. Ну, не дихає.
Але при е, найменшій е, активності нагрузки ви мокрі зсередини повністю.
Да, я думаю, що...
І особливо це відчутно на штанах. Тобто куртка, вона так себе не показує, е, тому що е, дуже часто ці куртки сконструйовані таким чином, що в них є е, вентиляція якась, за що цього воно е, виходить ця, ця волога, вона виходить через комір, вона виходить через рукави, вона може затримуватись частково у третьому шарі во флісі, наприклад, якщо він у вас там є.
Да.
І тому е, в куртка, вона е, більш е, комфортна в цьому плані. І цього нема такої ярко вираженої цієї історії.
Угу.
Штани, вони герметичні.
Звичайно. І десь став на коліно, десь туди-сюди, присів.
Да, і коли починається, або ти зайшов в приміщення, або в якесь тепле там бліндаж, де натоплено, або ще моментально спітнів, мокрий, все, і вийшов на мороз, і дзвенить в штанах, я вибачаюсь, е, як колокольці.
Да. Угу.
Тому е, багато хто з тим хоч раз стикався або ну, чув про ці, про ці історії, а вони ігнорують ці штани. Е, тому, саме тому, що дуже багато неякісного продукту. Тільки...
Крім того, мені здається, що така недомембрана, вона буде, напевно, рватися ще і запросто, і втрачати свої здібності, ні?
А, ні, вона якраз не рветься, він дуже буде міцний, воно буде все, все буде нормально, але в нього є отакі моменти.
Ага. Ну, в принципі, да.
І
Якщо воно, якщо ця система, ми говорили, що воно все працює в комбінації, і виходить, що волога, яка виділяє ваше тіло, вона, вона випаровується, вона має виходити.
вона має, вона має вийти. Вона має вийти назовні.
Да.
Якщо вона десь затрималась, все, то всі ці системи зразу е, можна ставити хрест.
Да.
Загалом, да, е, корисна штука, якщо вона е, зроблена правильно, якщо це якісний е, матеріал, е, воно буде,
Но ми, як покупець, ми не дізнаємося, де там, яка там внутрішня ця мембрана. Це тільки от репутація продавця, скажімо так.
е, на жаль, на жаль, да, тут можна орієнтуватися на е, ціну.
Угу.
Ну, такий буде маркер, тому що е, хороше не може, не, не може коштувати дешево, і воно відображається.
Угу. Угу.
Е, там, якщо там цікаво, то різниця вартості матеріалу оригінального софтшелу або якісного е, тих виробників, які працюють на армії е, НАТО. Е, на Європу, наприклад, е, працює там декілька турецьких заводів, е, німецькі заводи. Якщо це е, будуть такі матеріали або американські там полартеки, ну, вартість буде коливатися там за метр тканини в районі там десяти-дванадцяти доларів. Куртка буде знов таки коштувати там сто плюс. Китайський аналог коштує два долари. Тому, ну,
Зрозуміло. Орієнтуємося на ціну і на бренд.
да, і знов таки, <clears throat> використовувати його як повноцінний верхній одяг можна у відносно суху погоду. Чому? Тобто, не, не дивлячись на те, що там присутня мембрана в цій конструкції, навіть якщо там буде більш-менш високі показники в цій мембрані, проливний якийсь дощ, зливу, інтенсивні осадки або е, довгий проміжок часу воно не витримає по одній простій причині. Тому що е, всі шви, які це точки доступу води. Якщо в мембранних куртках, в зовнішньому шару, який призначений для того, щоб захищати від вологи, всі ці шви повністю заклеєні додатково, можливо, там можна показати е, на наступному шарі, то тут цього нема.
Угу.
То да, воно захищає, легкий дощ, вітер, бруд, чудово. Відводить вологу, якщо якісно зроблено. Е, відносно новий, мабуть, матеріал, відносно всього іншого, е, широко набрав популярності за свою е, теж дуже, знаєте, неприхотливість е, в використанні. Він легко переться, можна його навіть чистити там буквально щоткою. Він довго е, вивозить різні навантаження, вплоть, на відміну від мембран, від мембранних курток, в яких там повзати на колінах і локтях, ну, можна, але один раз, бо воно дуже швидко руйнується. То це значно міцніший і витриваліший матеріал, тому е, рекомендовано однозначно, must have, воно має бути е, у кожного, але е, дивіться, дивіться за якістю е, і за виробником. Якщо ви купляєте це самі, то важливо вивчити питання і е, не купляти якийсь ноунейм. Бо це буде прошу викинуті гроші, і воно, знаєте, дешевше не буде.
Так. Е, по Екваксу е, цей шар є основним для холодної погоди, зовнішнім шаром. Тобто не gore-tex, не вітровка, не сьомий рівень. В активності переважатиме використання саме софтшела. Тобто, от якщо ми говоримо про американського військового, він буде вдягати, коли там температура падає нижче десяти градусів Цельсія, він вдягає штани софтшел, вдягає куртку софтшел, наверх цього всю, всю свою снарягу. Це буде основним, основним його шаром для роботи в холодну погоду. Тобто це теж, по-перше, говорить про його переваги, що там визначили, що саме ось так має бути, а не інакше. І з мого особистого досвіду використання, е, як я вже говорив, я використовую вітровку, там можу використовувати в плоті аж до нуля градусів. Но от ближче до нуля вже, да, софтшел він е, хорош тим, що е, у нього вже є певні утеплюючі здібності, навіть якщо це побічний продукт того, що там його підшивають для захисту самої мембрани, але він вже такий тепліший є. Е, І він так само забезпечує дихання, е- забезпечує паропроникність, захист від, від вітру зовнішнього і захист певний вже від води. Тобто, якщо присутній невеликий дощ, то от софтшел з цим, з цим справиться. Крім того, він сам по собі міцний, е- вітровка вона тендітніша, ніж куртка, там, допустимо, софтшельна.
Ну, це повноцінна вже куртка.
Да, да.
Повноцінний верхній одяг, розрахований на високу активність і мобільність, бо він доволі таки зручний і витривалий.
Да. Да, з приводу ось цього шару і двох наступних, я от ще раз зауважу, що от купуйте штани софтшел, Gore-Tex е, сьомого рівня, тому що у нас в основному всі купляють тільки куртки, але от захист ніг від, від стихії це теж, ну, це важливо і багато хто цим нехтує, я бачу. А
Збройні сили не видають, да?
ні. От у нас, до речі, якщо ми поговоримо про українську армію, то у нас аналога софтшела немає, там є зовнішня куртка, яка насправді є самим зовнішнім шаром, яка вдягається поверх такого якогось е- лайнера із якогось непонятного синтетичного утеплювача.
Ні.
Е- і от вона по своїм характеристикам схожа на софтшел, скажімо так.
Ватник.
Вона теж мокне на сильному дощі. Оце називається вологозахисна там куртка е- в З С У.
Угу.
Ну, хто в ній попадав в сильний дощ, той її більше не вдягає. Е- Тому у нас аналога п'ятого рівня немає. Я знаю, що він розробляється. І дасть Бог, там спустя пару років він у нас буде. Але поки що немає. Поки що ми представлені на волю того, що нам забезпечать волонтери і що ми купимо самі. А яка ціна нормального софтшела ще раз? От штани, комплект штани плюс куртка на ринку. На що треба орієнтуватися?
Дві, дві, двісті доларів.
двісті доларів.
Плюс.
Кусається, но, но я вважаю, що воно того варте.
Кусається, но
Це типа то, що має бути, особливо стосується тих, хто в холодну погоду ходить у бавовняних штанах. Ось цьому, наприклад, якщо ми рухаємося по якомусь там Донбасу, умовно, в плюсову температуру навколо грязюка, я можу не боятись того, щоб встати коліном в грязюку і що після цього в мене всі мої шари нижні намокнуть. Що не можу сказати про хлопкові штани, бо вони автоматично зразу намокають і все, всій вашій системі приходить срака. Як ми вже розглянули, у вітровки і у софтшела є лише обмежені вологозахисні здібності, тому, потрапивши в умови сильної зливи, нам необхідно щось інше. І ось цим іншим є шостий рівень Gore-Tex, який захистить саме від екстремальної зливи, екстремальної вологи.
Тобто, е, що це таке, по суті? Мембрана, мембранна тканина як така. Тобто, е, мембранна тканина — це теж не зовсім вірне визначення. Тобто тканина верху цього може бути різноманітна. Так само, як в софтшелі. Тобто верх, він може бути е, різний за призначенням, особливо е, в виробах для спецвикористання, армія е, або Д С Н С, пожежники, рятувальники і так далі. Вона буває е, з захистом від е, порізів.
Угу.
Наприклад, кевларова нитка вплетена в зовнішній шар, і оця от, е, історія, так називаємо ріпстоп, плетіння, оця клеточка, вона проплетена кевларом.
Угу.
Тобто вона там від якогось е, гострого предмету, там, ножа, вона захистить там, по касательній, воно не пройде.
Угу.
Окрім цього, е, я не буду казати, чи всі е, варіанти в ECWCS, але деякі точно вони мають позначку F R, тобто Flame Resistance, яке дає спротив вогню.
Угу.
Тобто це у них виникло, здається, після Іраку особливо, при високих температурах. Дуже швидко було возгорання, його потушити неможливо. І тому була задача доповнити цей верхній шар стійкості до вогню. Це те, що виконує роль верхньої частини цієї конструкції. Потім йде мембрана, не, не, безпосередньо сама ця <clears throat> мембранна плівка, вона буває там двох типів. Вона буває порова, яка складається з мікроскопічних пор, які значно е, менші, ніж крапля води, але значно більші, ніж молекула пару.
Угу.
І за рахунок е, цього принципу і е, працює ця мембрана. Вона не зовсім не пропускає воду, ну чи наскільки вона там має цей показник.
І добре відводить всю цю вологу, яку ми е, виводили попередніми всіми шарами, яка виходить з нашого тіла, яка нам накопичилась, вона в ітогі має випаруватись через цю куртку. І от е, якраз можна бачити, в чому різниця між софтшелом і саме штормовою цією курткою, що всі оці е, шви, яким вона зібрана, вони всі додатково, це той самий матеріал, як і сама мембрана, да?
Да, вони захищені додатково.
Тобто е, тільки там з клеєвою основою. І воно або ультразвуком, або під е, температурою тиском проклеюються всі шви, і тоді воно не тече, і можна буде спокійним. Ну, е, в, люб, в будь-якій мембранній куртці е, це саме і є найслабкіше місце, саме шви. Шви і кармани.
Да.
Це одяг для екстремальних умов, це захист.
Да, да. Це захист від, якщо от прям почало лити, для того, щоб не промокнути.
Захист.
І він вдягається. От у мене, наприклад, є така куртка, яку я купив недавно. Це бельгійська.
От якраз це вже, вже трьохслойна мембрана, бачиш, воно, ця мембрана, вона зверху закрита якоюсь трикотажною такою основою, яка не дає руйнувати цю мембрану, вона дуже буде, ну, більш зносостійка, більш, більш практична.
От, угу. Да. І я її беру десь на розмір або й два більшою, для того, щоб я міг її вдягнути поверх свого спорядження, вдягнути її поверх бронежилета. І це захистить уже, як мінімум, мої плечі від впливу води. Якщо треба ще більше, то, то можна, є різні пончо, які теж використовуються з тою самою метою. Якщо там треба ще й рюкзак захистити, або зробити якийсь навіс над головою. Так само недооцінений елемент багатьма, це якщо куртка в багатьох є у Gore-Tex, то штанів немає. Хоча от штани — це теж дуже класна тема, якщо вони теж от повинні бути із цим замочком, який йде вздовж всієї штаніни, щоб його в процесі виконання задачі можна було вдягнути наверх своїх штанів, яких ви рухаєтесь.
Цей замочок може бути навіть повністю до самого пояса, це як самоскиди, тобто ти їх одним рухом просто можеш вдягти і одним рухом скинути за непотреби.
Да. Да. Якщо раптом необхідно працювати в, в умовах великої вологи, то от вдягнули отакі штани, вони, от, до речі, штани займають теж сміш, смішну кількість місця, там можна в якийсь карман на рюкзаку просто кинути, і вони не займатимуть. Вони багато місця взагалі не займають. Ще один такий важливий момент, це вже на, на межі із взуттям, можна сказати. Це гортекс, гортексні такі бахіли, вони дуже хороші в тому плані, якщо знову ж таки це плюсова температура, пройшов дощ, посеред на вашому маршруті можуть бути всякі калюжі, які вам треба буде переходити, або болото, трава якась мокра, через яку ви там будете об неї штанами тертись і взуттям, а із штанів воно буде стікати вам взуття, ноги намокнуть.
Болото. Та й від снігу теж.
Що-що?
Та й від снігу воно теж захищає.
Да, да. Сніг так само. Тобто ось це теж такий дуже важливий елемент спорядження, який захистить е, ваші ноги. Це от в зв'язці із штанами, можна сказати. Або можна використовувати його навіть із штанами софтшел, того що в софтшела є там теж незначні ці вологозахисні якості. В українській армії, на жаль, gore-tex немає. Чи він, він повинен бути, цим теж займаються люди, я знаю, але чи він буде найближчим часом, це мало ймовірно.
Ну, щось є взагалі, як, як дощовик.
Тому, ну, от є курт, куртка а-ля софтшел і є дощовик а-ля, е, а-ля більше як вітровка.
Ну, такого навіть якогось поліуретанового, там, клійончатого дощовика нема.
Ну, от є такий якийсь клійончатий. Не...
О З К, условно, умовно, да?
Краще О З К вже, скажімо так.
Угу.
Е, нормального рішення, не знаю, може щось придумали, я просто давно речі не получав в З С У, бо вони в основному неякісні. Але ще пару років назад то такого рішення не було. Був такий якийсь недодощовик, який насправді промокав при навіть незнач... незначному дощеві. Тому, тому така історія. До речі, що стосується таких всяких рибацьких принадлежностей, рибацьких дощовиків, е, чому ми говоримо саме про мембранні куртки і тому подібне, то багато хто міг стикатися, там є такі речі, які от захищають вас від води, ну ми знову ж таки вертаємося до того моменту, що якщо це якась резинова продукція, яка там захи... а-ля О З К, яке захистить повністю від води ззовні, воно не захищає від вас зовсім від намокання зсередини, і воно не буде працювати ніяк в активності. Якщо воно воду не проникне повністю, але воно не забезпечує ніякої вентиляції, ніякого дихання. Для активності таке не підходить абсолютно, хоча може мати своє місце в статиці. Якщо його кудись несли з собою, в статиці зупинилися, накинули наверх, може, може працювати.
Декілька слів про використання мембранного всього, всього цього одягу. Основною помилкою при купівлі всіх цих речей, при придбанні, є те, що люди думають, що е, мембранна куртка чи мембранний костюм захищає від будь-яких е, впливів там зовнішньої середи і е, довговічніше і витриваліше, ніж е, там, звичайна така тканина. Це не так. Е, тому що мембрана, вона вимагає значно більш е, ретельного догляду і е, уважніше до себе ставитись. Перше, її не можна прати в звичайному порошку, в який складається з якихось фосфатів. Тому що агресивні порошки, вони, вони руйнують мембрану, вони забивають ці пори, вони не вимиваються повністю е, з пор цієї мембрани, вона перестає працювати.
Друге – це сушка. Ні в якому разі не можна сушити мембранний одяг біля е- джерел відкритого вогню, електроприладах, якихось там пічках і так далі. Це руйнує мембрану моментально. Це все зразу ні. Третє – це е, дуже низькі температури. Тобто багато мембран е, мають обмеження по використанню в низьких температурах і теж можуть втрачати свої можливості. Е, це здебільшого має бути, бути на описі, на етикетках цього виробу, але може і ні, тому е, питайте про це е, в магазинах чи е, де ви це отримуєте, якщо є така можливість.
При виборі зовнішнього шару необхідно враховувати такі головні фактори, як температура повітря, волога і ваша активність. Так, четвертий рівень вітровка допоможе вам при високій активності в суху погоду при плюсовій температурі. Софтшел покаже себе краще, якщо температура вже впала, то що в нього є вже якесь мінімальне утеплення. Якщо ж ви зіткнулися із сильними опадами і дощами, то відповіддю на такі умови є gore-tex, шостий рівень. Підбирайте зовнішній шар грамотно під конкретні погодні умови і задачу.